Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Від 24 лютого 2022 року Міністерство оборони України допустило до експлуатації у силах оборони майже 40 зразків артилерійського озброєння. Це реактивні системи, гаубиці та міномети, зокрема, це бойові машини реактивної артилерії М142 «Хаймарс», М270 МЛРС, РМ-70 «Вампір», «Марс-2» та інші. А також самохідні артилерійські установки на колісному та гусеничному шасі «Цезар», «Краб», ПЗH-2000, М109 різної модифікації, причіпні гаубиці М3 «Сімки» та Л-119 тощо. Крім того, оборонним відомством кодифіковано та допущено до експлуатації близько півтора десятки зразків мінометів різних калібрів та модифікацій. Американська корпорація без жодних анонсів поставила до України свою нову розробку, яка наразі лише перебуває на тестах в армії Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив директор компанії. При розробці цієї 105-мм САУ використали технологію м'якої віддачі, яка дозволяє позашляховику не розсипатись після декількох пострілів. Вже до цього необхідно додавати сучасну цифрову систему управління вогнем. Можливість здійснити перший постріл лише через 1,5 хвилини після зупинки та покинути позицію через 3 хвилини. Українські військові використовують високоточні снаряди «Смарт-155». Ці снаряди мають свою специфіку застосування. Як зазначили військові, боєприпаси дуже ефективні. Перевага таких снарядів у порівнянні з тими ж «Екскалібур» чи «Вулкано», які наводяться по GPS, полягає в тому, що ворог взагалі не може їх заглушити. Датчики, які є у суббоєприпасах, працюють надійно і дуже чітко визначають ворожі цілі, ідентифікуючи, чи це реальна зброя, чи макет. Нідерланди та ще одна країна готуються надати Україні комплекс протиповітряної оборони «Patriot». Про це заявила міністр оборони Нідерландів. Вона оголосила, що Нідерландам і ще одній країні вдалося знайти «Patriot» для України. Водночас вона не стала називати країну, заявивши, що та має оголосити про це сама. Ще наприкінці травня Міністерство оборони Нідерландів оголосило, що хоче у короткий термін знайти ЗРК «Patriot» і подарувати його Україні. Rheinmetall розкрила деталі розгортання виробництва в Україні. У компанії зазначили, що персонал для нових заводів навчають у Німеччині. Перші співробітники вже повернулися в Україну. Зараз готується база для подальшого навчання українців.
Компанія наразі працює над відкриттям трьох нових підприємств в Україні, що спеціалізуватимуться на виробництві та ремонті систем ППО, ремонті та складанні бронетехніки, а також випуску боєприпасів. Фонд «Повернись живим» передав українським військовим партію українських гранатометів «Форт 600». Про це повідомила прес-служба фонду. Ручний однозарядний гранатомет «Форт 600» призначений для стрільби 40-мм осколково-фугасними, фугасними, кумулятивними або іншими бойовими гранатами. Приклад даної моделі має вбудований демпфер, що дозволяє у два рази зменшити віддачу при стрільбі. На виставці у Франції відвідувачам показали український безпілотник Fury Pro. Як зазначили розробники, ці дрони вже використовують українські військові на різних напрямках. Дальність польоту дрона до 10 км, корисне навантаження 3 міни по 3 кг, максимальна висота польоту 1 км. Українська державна газова компанія пробурила та запустила нову потужну свердловину, яка додатково дає 439 тисяч кубометрів газу на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Глибина свердловини становить понад 5,5 кілометрів, її пробурили на одному з нових родовищ. Це означає, що в цього родовища є перспектива подальшого буріння, щоб наростити обсяги видобутку газу. Україна посідає друге місце за кількістю AI-компаній серед країн Центральної та Східної Європи. Про це свідчать дані дослідження Міністерства цифрової трансформації. Загалом в Україні налічується понад 240 компаній у сфері штучного інтелекту. З 2019 року дві українські AI-компанії стали єдинорогами, а три найбільші українські AI-стартапи оцінюються в понад 14,5 мільярдів доларів. Міністерство економіки України оцінює зростання внутрішнього валового продукту у травні на рівні 3,7% у порівнянні з травнем минулого року. Як зазначили у міністерстві, економіка продовжує відновлюватися. Загалом за 5 місяців 2024 року зростання ВВП оцінюється на рівні 4,3% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Зазначимо, що на початку року НБУ прогнозував зростання економіки на 3%. Аграрії шести областей почали збирання ранніх зернових та зернобобових культур нового врожаю. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Наразі намолочено вже понад 48 тисяч тонн зерна нового врожаю. У 2023 році зібрали приблизно 82 мільйона тонн врожаю, з яких зернових понад 60 мільйонів тонн, олійних близько 22 мільйонів тонн. Під час третьої конференції з відновлення України в Берліні було підписано угод сумарно на майже 260 мільйонів євро для відновлення зруйнованого житла в Україні. Про це повідомили під час конференції.
Загалом було укладено більше 100 міжнародних угод, зокрема це проекти в енергетиці, оборонній промисловості, відбудові соціальної критичної інфраструктури та відновленні економіки. Міністерство економіки України та Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку запускають проект по трансферу японських технологій в Україну за фінансування Японії. Про це йдеться в повідомленні Міністерстві економіки України. Як зазначається, це можливість для бізнесу отримати грант до 10 мільйонів доларів. Загальний бюджет проекту складає 188 мільйонів доларів. Проект спрямований на підтримку відновлення та розвитку України. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.